Промова Парамагамси Вішвананди на фестивалі Just Love 21 липня 2023 року. Це так кумедно, що кожного разу під час Just Love фестивалю йде дощ. Місяцями не було дощів, прекрасна погода. І щойно фестиваль розпочався, то таке відчуття, ніби у нас зустріч із Варуною і всіма дівами. Just Love – захід, пов'язаний зі святкуванням. Ми не можемо святкувати тільки самі, вони теж мають святкувати, природа має святкувати. Подивіться, все навколо було таким сухим, вони теж мають святкувати. Як то каже, життя – це святкування. Але часто ми святкуємо в обмеженому форматі. Люди не святкують життя по-справжньому саме по собі. Вони святкують зовнішні речі, вони напиваються, вживають наркотики і роблять все інше. Усе, що обмежене, ми називаємо святкуванням. Ми називаємо щастям. Але найбільше святкування – це життя саме по собі, усвідомлення принади самого життя. Ось це має святкуватися. І ми не святкуємо життя ось так. Ми святкуємо з Божественним іменем. Ми оспівуємо славу Бхагавана. І це найчудовіше. Ми не святкуємо в такому стилі, що давайте повеселимося зараз, а потім на цьому все. Ми святкуємо вічне життя. Без життя вас не було б тут. Ви думаєте, що ми б тут сиділи і співали просто як шоу? Ні. Ми святкуємо тому, що ви тут. Але для того, щоб ви були тут, життя має текти через вас. Якщо немає життя всередині вас, то й не буде святкування. Це найважливіша річ – прославляти і святкувати життя. І ви не можете святкувати з сердитим обличчям. Має бути радість, має бути щастя. Коли ми говоримо про любов Бога, ми не говоримо про любов на кшталт «О, так, я кохаю когось, ось і все». Ми говоримо про любов, яка вибухає всередині кожної вашої клітинки. І це є святкуванням, яке ми повинні здійснювати. І в цьому краса, коли всі віддані збираються разом, оспівуючи славу Господа, інакше що б ми робили? Ми завжди намагаємося триматися за матеріальні речі. Давайте утримувати, утримувати, утримувати. А потім давайте підемо у відпустку через 2 тижні. І це нормально для цього світу. Вони працюють усе життя і потім йдуть у двотижневу відпустку. А коли вони повертаються з відпустки, ми бачимо по їхніх обличчях.
Я щойно був в Італії, і було кумедно бачити всіх людей. Ті, хто збиралися у відпустку, були щасливі. Ті, у кого закінчувалася відпустка, були жалюгідними. Тоді стає цікаво, за що відпустка в них була. І також, на що вони витрачають свій час протягом відпустки. Сидять у телефоні, сидять у цьому кутку, у тому кутку, всі у своєму телефоні. Ми були на пляжі, і я зустрів людину, яка займалася прибиранням. І в Італії, знаєте, всі стали дуже розумними. Тепер ви за все повинні заплатити. Ми поплавали і хотіли прийняти душ. Потрібно заплатити. Ми сміялися, і чоловік, який займався прибиранням, його звали Рікардо, підійшов і дістав спеціальну карту, яка буває у прибиральників. Ми запитали, ми маємо заплатити? Ні, не хвилюйтеся. Ми повинні дати тобі щось, 1 євро або щось. Ні, ви щасливі люди. Ти тут, у місці для відпустки, де є пляж, усі мають бути щасливими. Так, але розумієте, я тут 12 років. І люди не щасливі по-справжньому, вони виглядають щасливими. Було дуже дивно поговорити з кимось, хто міг розрізнити, що люди нещасні, що це удавання, що вони щасливі. Вони всі прикидаються. І тоді я запитав, що ти розумієш під щастям? Щастя для мене – це бути вільним. І він не був духовним, нічого подібного. Він був звичайним хлопцем, який чистив доріжки від піску. Ви всі виглядаєте щиро щасливими. Ми посміхалися, сміялися мило. Я вважаю, якщо ти підеш на пляж, то побачиш, що всі люди посміхаються, сміються і в якомусь сенсі щасливі. Це інше, вони не щасливі. Якщо ми говоримо, що вони прикидаються, це означає, що це не є реальністю. Весь світ прикидається, що щасливий. Чоловік бреше дружині. Так, моя люба, ти красива. Дружина бреше чоловікові. Так, ти найкращий чоловік, я люблю тебе так сильно. І таким чином усі брешуть одне одному. І тоді що відбувається? Вони тримають усе всередині себе. І коли приходить час, і Бог смерті з'являється зі словами «Прийшов час іти додому», що ви скажете? «О, тепер мені доведеться з усім розпрощатися». Вам важко. Ви бачили на ягні? Не тут, а коли ви йдете в чийсь будинок на вогняну церемонію, що люди роблять? Вони кидають у вогонь зовсім небагато. І навіть людина, яка пропонує у вогонь гхі, капає туди кілька крапель. Чому вони це роблять? У разі, якщо молитва надто довга, вони не хочуть усе витратити, вони утримують.
І що каже священик наприкінці? Тепер ви маєте покласти все у вогонь. І тоді вони відправляють усе в самагрі, усе гхі у вогонь. Що відбувається? Дим. Ви починаєте кашляти. Ви тут це теж дуже добре робите. Починаєте кашляти, усе стає темним. Ви не можете. Але коли ви молитеся, вам не можна просто так встати і втекти. Ви маєте продовжувати сидіти там. Тому ви боретеся. Ось таким чином ми завжди чекаємо. Пізніше, пізніше ми будемо щасливі, зараз я працюю. Пізніше я житиму своїм духовним життям, зараз я насолоджуюся. Пізніше не настане. Коли приходить пізніше, ви повинні платити борг. Ви повинні розплачуватися за карму, яку ви створили. Ви витратили своє життя на роботу. А потім ви витратили своє життя на ліжко в лікарні, оплачуючи це. Для чого ви жили? Де була радість життя всередині вас? Шрі Харі дав вам це життя, щоб усвідомити його. Не там, а тут, усередині вашого серця. У момент, коли ви побачите його всередині, його стане видно скрізь. Якщо ви не побачили його всередині, то ви не можете дійсно радіти життю. І тому, коли ви співаєте, танцюєте, це справді піднімає рівень вашої свідомості, пробуджує від сну життя. Ви починаєте розуміти, що щастя не має обмежень і немає обмежень для того, щоб святкувати життя, святкувати Божественне. І Just Love просто нагадування про це, що ви можете оспівувати славу Господа скрізь, у будь-який час. І в цьому краса відданого, краса повторення джапи, краса співу, але не всіх видів пісень, краса оспівування імені Бога. Тому насолоджуйтеся цим фестивалем Just Love, навіть якщо Господь Варуна благословив вас. Вважається, що це благословення. Трансформуйте себе. Джай Гурудев. Далі звучить баджан, і гуруджи говорить, ми співали, що все, чого ми шукаємо, Ганга, Ямуна, Сарасваті, всі вони всередині його тіла. І те, що ви шукаєте ззовні, це не те, що ви повинні шукати ззовні, це всередині. Бхагаван недалеко. Він найдорожчий і найближчий для вас. Вам не треба шукати ще десь. Вам просто потрібно зануритися у своє серце і побачити його. Джай Гурудев. Насолоджуйтеся Just Love.